Сьогодні у мене ще одна особлива сесія для вас. де Ісус зустрінеться з вашим серцем. Ви знайдете Його по новому. Ви переживатимете Бога так, як ніколи до цього. Сьогодні у вас буде можливість принести одну або більше травмуючих подій Ісусу. Віддати йому ваші важкі емоції, думки, які ви хочете позбавитись, ви можете віддати їх ісусу, і ви побачите, що він був з вами посеред тієї травмуючої події. І ви побачите, що він робив, коли ви переживали ті неймовірно складні часи. у попередніх сесіях. Я допомагала людям пройти те, що я називаю сесії святого захоплення з Ісусом або можете називати їх сесії обожнювання. Це такий час, коли я молитовно проводжу вас через певний уривок з писання, який говорить про Бога, про Ісуса. І тоді ми переживаємо його, отримуємо його зцілюючий дотик. Тож сьогодні ми зробимо це знову і з іншим місцем писання. Я зосереджуся на книзі Даниїла, третьому розділі. В цій частині історії Даниїлу і його трьом друзям, Седрах, Месах і Адвенаго, погрожує цар щоб вони вклонилися йому і прославляли його. Цар вимагав, щоб вони приєдналися таким чином до поклоніння ідолам а інакше їх би вбили. це був травматичний час для них. Я не буду зараз розказувати кінець цієї історії, тому що ми дійдемо до нього у процесі нашої сесії святого захоплення. Тож я хотіла б, щоб ви зробили зараз. Це знайшли тихе місце, де ви будете на самоті, зможете розслабитись і слухати, що я говорю, і отримувати від Господа, отримувати з Його живого слова Списання. Поставте це відео на паузу знайдіть для себе тихе місце, влаштуйтесь там, заплющте очі, і тоді натисніть плей, і ми почнемо. Дякую тобі, Ісус. За те, що ти з нами, ми поклоняємось тобі як живому слову, слову Господа, слову самого Бога, ти показуєш себе нам, ти говориш про те, який ти, і ти наповнюєш нас собою. Дякую тобі, за те, що ти робиш це сьогодні для всіх твоїх друзів, які зараз онлайн. я почну із віршів 17 і 18. Ви знаходитесь посеред, наче вогняної печі. Ви проходите надзвичайно важкі часи. травматичні часи, Так само, як і Даниїл, його друзі. і вони відповіли царю і сказали: ні. Ми відчуваємо цей жар вогню. Ми відчуваємо цей величезний тиск. Але наша відповідь ні. Ми не поклонимось, ми не схилимось перед лже ідолами. І цар сказав: Я кину вас у вогняну піч. Друже, чи пам'ятаєш ти ситуацію, коли ти був чи була, наче у вогняній печі? Друзі Даниїла відповідали царю і сказали: якщо ти зробиш це. Я знаю, що мій Бог, Бог, якому ми служимо, могутній, щоб урятувати нас від печі, розжареної вогнем, і він урятує нас від руки твоєї, царю. Він визволить нас від злого царя. Друже, хто слухає і дивиться це відео зараз, я хочу сказати тобі. Ісус бачить твоє серце, і Він знає, що це і те, що ти сказав, чи сказала. Ти сказав Господь, Ти визволиш мене, і я хочу зупинитися зараз і дозволити вам прийняти і отримати, що Ісус хоче сказати вам про цю загрозу потрапити у вогонь, вогонь війни. Він може дати вам картинку, що прийде в голову, певні відчуття чи враження. Дорогі онлайн друзі, ви потрапили у вогонь. Ви стикнулися з травмами війни. Кожен у свій індивідуальний спосіб. Ви були у вогні, як друзі Даниїла, яких кинули у розжарену піч але потім щось сталося. Цей злий цар він підскочив і подивився у піч, і він побачив вас у печі. Посеред вогню, але ви ходили посеред цього вогню. Але цар також побачив ще одного чоловіка, що був там поруч з вами у цьому вогні, посеред цього лиха, і він сказав. Що цей чоловік він виглядав як син Божий? Це Ісус. Ісус, Ти поруч зі своїм другом в такі важкі часи, що відчувається, наче ми знаходимося у розжареній печі. Я прошу тебе зараз, дай їм побачити, що ти був там. покажи їм, що ти робив? в часи того сильного болю. І Лиха. Історія про друзів Даниїла продовжується. Той Злий Цар. Він випустив друзів Даниїла з вогню. І цей злий цар і його слуги вони були вражені, тому що ті, що перебували у вогні, вони не зазнали жодної шкоди від вогню. Їх фізичні тіла були в порядку, все було в нормі. Вони не втратили своє волосся у вогні, нічого з їх одягу не було пошкоджено, і на них навіть не було запаху диму від вогню. І я кажу, що це місце списання стосується і вас також. Я прошу тебе, Ісус, покажи твоїм друзям прямо зараз онлайн, як ти перебував із ними, як ти захищав їх, як вони були відновлені і будуть відновлені і неушкоджені вогнем війни. Ісус, Я дякую тобі за твою вірність. Дякую за те, що ти з кожним із нас. Твоя велична сила і міць, і вся твоя влада. Дякую тобі, що ти зробив це можливим відкривати себе своїм друзям. І я прошу тебе продовжувати зцілення до його повноти. У твоє ім'я, Ісус. Амінь.